По-гейськи. Перше. Нога менше сорок другого розміру. Друге. Мерзне. Третє. Веде інстаграм. Четверте. Не вміє їздити на механіці. П'яте. Спить в піжамі. Шосте. Носить носки слідочки. Сьоме. Не може поремонтувати щось у домі. Восьме. П'є каву з молоком і цукром. Дев'яте. Носить скіні джинси. Десяте. Істерить ниє. Одинадцяте. Не доїдає за мною їжу. Дванадцяте. Не вміє ставити палатку. Тринадцяте. Не розбирається в машинах. Чотирнадцяте. Робить багато селфі. П'ятнадцяте. Важить менше вісімдесяти кілограмів. І шістнадцяте. Боїться комах. В мене особисто співпало три з шістнадцяти, а ви пишіть, скільки у вас. По-блядськи. Перше. Нога більше тридцять п'ятого розміру. Друге. Їй завжди жарко. Третє. Має друзів. Четверте. Не вміє готувати борщ без заправок. П'яте. Спить, коли ти працюєш. Шосте. Носить прозорі блузки. Сьоме. Не може зробити масаж. Восьме. Вживає алко. Дев'яте. Носить короткі спідниці. Десяте. Істерить ниє. Одинадцяте. Відбирає в мене їжу. Дванадцяте. Не вміє зашивати шкарпетки. Тринадцяте. Не розбирається в людях. Чотирнадцяте. Постійно втикає в мобілку. П'ятнадцяте. Важить більше вісімдесяти кілограмів. Шістнадцяте. Боїться познайомитись з мамою. В подальшому зраджує. Я підтримую такі дописи. Чому чоловікам дозволено писати крінжатіну, а тут пані написала виключно адекватні речі, і всі напали на жінку. Крінжовим менам хейт пишіть, а не жінкам. Я гей, який не проходить по жодному з пунктів, окрім п'ятнадцятого, бо скинув через здоров'я тринадцять кілограм. Цікаво подивитись тепер на список гетеро, може по ньому проканає. сімнадцяте. Не б'є дівчину або дружину після роботи. вісімнадцяте. Не кричить на тещу. дев'ятнадцяте. Не бухає з мужиками за гаражами. двадцяте. Не вйобує всі бабки в казік. двадцять перше. Має кармани без дірок. двадцять друге. Вміє пришивати гудзики. Це по-гейськи дуже схоже на типові стереотипно властиві жінкам речі. І ви це подаєте як щось погане. Ви ж жінка, блядь. Як так можна? Гомофобія також тримається на ненависті до жінок. Я сподіваюся, що це байт, бо копати і копати в сенси, які тут приховані. Підписуйтесь, щоб бачити більше таких історій.